Вичиститися від почуттів ненависті, щоб Україна повела за собою світ. Три основних пункти. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін в вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Великий винахідник Нікола Тесла нерідко приходить у наші медитації. І це не дивно. З енергіями Тесла чудово взаємодіяв ще у його земному втіленні. Він говорив, що спершу була енергія, а потім матерія, що матерія створюється із першоджерела і вічної енергії, яку ми знаємо як світло. Світло засіяло і з'явилися зірки, планети, людина і все на землі й у всесвіті. Тесла говорив, що матерія – це вираження нескінченних форм світла, тому що енергія старша за матерію. Зважаючи на слова винахідника про матерію як вираження світла, маємо піклуватися про розширення нашої світлової свідомості, дбаючи насамперед про здоров'я нашого енергетичного тіла, бо від нього залежить і здоров'я фізичного. У наших медитаціях Тесла працює в різних місцях світу тонких енергій, зокрема і в офісі Археї Марії. З енергіями він працює багатофункціонально і не вперше передає послання для нашого каналу. Зокрема, у відео Архангел Метатрон і Нікола Тесла 3, 6, 9 «Слухайте частоти, які вас наповнюють», він говорив про вплив музичних частот на вібрації наших енергій. Кілька днів тому Нікола Тесла передав мені послання іншого змісту. Готую енергії для чистки вашої свідомості, бо поки ви не почистите вашу свідомість, нічого не зрушиться. Поки не позбудетеся старих патернів поведінки, старих енергій, за якими жили раніше, доти трансформація не відбудеться. Не маєте втратити той шанс, який вам дають вищі сили.
Маєте скористатися ним із чистою свідомістю, із чистими трансформованими думками, із чистим трансформованим баченням світу. Всі працюють на це. Ти бачила. Працюємо всі в одній команді. І Марія працює, не покладаючи рук, і вся команда служителів фіолетового полум'я, і Михаїл, і Гавриїл. Всі працюємо над переробкою ваших деструктивних енергій і виробництвом нових енергій для вас. Час закривати старі двері і відкривати нові. Відпустити те, що ви так боїтеся відпустити. Поки ви це не відпустите, не прийде нове. Те, чого ви хочете. Кожен з вас бажає, щоб Україна повела за собою весь світ. Але не кожен усвідомлює власну відповідальність у цьому процесі. Не кожен усвідомлює, що квітуча Україна, Україна-лідер, починає будуватися у свідомості кожного з вас, у чистці вашої свідомості від ненависті до ваших ворогів, бо не ненависть рятує і не ненависть є дороговказом. Любов і ненависть – два протирічних поняття. Ненависть веде у нікуди, любов веде до світла. Маєте вичиститися від почуттів ненависті, щоб самим іти до світла і вести усіх за собою до світла. Щоб відновити баланс енергії на вашій планеті. Ненависть – раз, страхи – два. Не боятися ви маєте, а сміливо дивитися в обличчя усім страхам в озброєнні божественними енергіями, у захисті божественних енергій. Страхи – це шлях униз, а шлях униз – це шлях в нікуди. Третє. Перше – ненависть, друге – страхи, третє – корупція. Вичищайтеся від годування злочинців у владі і зрадників. Корупція починається із надмірного грошового захланства, із надмірних грошових апетитів. Починайте із себе. Припиняйте вирішувати будь-які питання сприянням корупції. Це три основних пункти. За ними слідують інші важливі. Слідують всі інші, які кваліфікуються як низьковібраційні енергії. Їх є багато. Їх є багато.
Їх є багато у кожного з вас. Починайте вичищатися із усіх цих низьких вібрацій через трансмутацію вашої свідомості, яка потім яка приводить до трансмутації ваших емоцій, почуттів і виливається у ваших діях. Трансмутація енергіями фіолетового полум'я – це завжди на добро. Фіолетове полум'я не служить тим, хто бажає використовувати його у своїх злочинних діях. Фіолетове полум'я трансмутує деструктив у світло і ніколи навпаки. Маєте багато роботи. Пункт перший. Трансмутація деструктиву і низьких вібрацій у собі, у просторі навколо себе, у своїй країні. Пункт другий. Очищення. Очищення від всіх старих програм, від низьких вібрацій. Пункт третій. Зцілення. Зцілення від старих програм, від старого способу життя, від вібрацій, які ведуть вас в нікуди або у прірву. Дивися, яка каламуть, ото каламуть ваших низьковібраційних енергій. І я це щодня вичищаю тоннами, щоб залити у вашу свідомість енергії, чисті енергії, трансмутації, очищення і зцілення. Щоб допомогти вам закрити ті двері у минуле, які ви ще не здатні закрити самі, і допомогти вам відкрити нові двері. Працюємо всі разом. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». На курсах ви зможете навчитися глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я і, зокрема, для спалювання власної карми. Посилання на канал «Мій Всесвіт» знайдете в інформації під даним відео.